Відволікатись на потреби переселенців із зони АТО, допомагати чим можуть. З такою задачею вже декілька місяців живуть небайдужі одесити. Благодійний фонд «Шлях до свободи» разом з Одеською єпархією вже 3 місяці опікуються переселенцями з Донецької та Луганської області, які влітку перебували в Сергіївці в таборах «Автодорожник» та «Шанс». Більшість із них – люди з обмеженими можливостями, багатодітні родини. Зараз, коли закінчився літній період, частину людей розподілили по іншим санаторіям, дехто відправився додому. На залізничний вокзал прибули переселенці з вадами зору. Цих людей, які викладають у технікумі в рідному місті Костянтинівка, визвали на роботу, тож вони повертаються додому.
Вот фонд «Путь к свободе» нас одел, обул, вот, и отправляет. Надеемся, что мы не вернемся сюда по такому плохому поводу.
Только на отдых.
Да. Только на отдых, только по-дружески будем общаться.
Завдяки благодійникам ці люди добрались до Одеси і зараз поїдуть донецьким потягом додому. Людмила Ткаченко, президент фонду, віддає квитки особисто в руки усміхнених людей, які з одного боку радіють, що повертаються додому, а з іншого є тривога. Вони не знають, що на них там чекає. Вже час сідати на потяг. Вимушені переселенці дякують за квитки, екскурсію по Одесі, візит до жіночого монастиря, теплі речі і сподіваються повернутись влітку як туристи.
Вот они обратились, что надо поехать, потому что у них там на работу кого-то вызывают, кого-то там, ну, хотят домой люди, это все понятно. Поэтому мы оказали эту помощь, сегодня посадили, спокойно довели до вагона, и спокойно, что они уже в вагоне едут, и как бы созвонимся по ситуации, которая там произойдет. Надеемся, что они не будут возвращаться, надеемся, что закончатся эти все страдания их.
Все ж більшість переселенців, які перебували в Сергіївці, в Автодорожнику та Шансі, залишились в Одеській області, хоч і в інших місцях. І наступна гуманітарна допомога від благодійного фонду «Шлях до свободи» та Одеської єпархії прибула до пансіонату «Плай», де є можливість зимувати.
У нас находились летом, на сегодняшний день распределены в санаторий «Плай» частично. Это в основном категория мамы с детками и инвалиды по зрению. И колясочники, то есть люди более с тяжелыми формами заболеваний, находятся сегодня, на сегодняшний день находятся в санатории «Куяльник». Так как мы сезонники, естественно, мы не могли дальше обслуживать этот контингент, потому что нужно отопление.
А ще Галина Завка каже, автодорожник працював у борг. До цього часу держава ці борги не погасила. Зараз в пансіонаті «Плай» знаходяться переселенці з вадами зору та багатодітні родини. У людей і досі актуальна проблема – теплі речі. Те, що зібрали останнім часом, сьогодні доставили в пансіонат.
Наталя Сальникова розповідає, що приїхала, точніше побігла до Одеської області з Луганська ще в липні.
Естественно, знают все, что мы из зоны АТО и уезжали, как говорится, в шортах и в майках. А сейчас уже погода изменилась и нужны теплые вещи. Мы благодарны благотворительному фонду «Дорога к свободе», потому что они неоднократно помогают нам, беженцам Сергеевки. И уже не первый раз они приезжали к нам и помогают и медикаментами, и одеждой, и продуктами. Мы очень-очень им благодарны.
Речей багато. Тут і дитячі, і підліткові, і для дорослих. Їх всіх розподілять між собою. Рішення кому що приймуть колегіально.
В автодорожнике и в «Шанс» в этих двух санаториях находились люди разных категорий. Здесь были и инвалиды-колясочники, и матери с маленькими детьми, и незрячие люди. Их распределили по категориям. Инвалиды-колясочники сегодня находятся на Куяльнике, и матери с детьми и незрячие люди находятся здесь, в этом санатории Плаи. И есть еще Спиранцы, есть еще один санаторий, где тоже с этого санатория находятся люди. Но когда мы привезли вещи сегодня там, где скопление больше этих людей, а те люди, которые находились в этом же автодорожнике, они подойдут завтра и распределят эту одежду по потребности.
Представники Одеської єпархії, які разом з фондом започаткували акцію зі збору теплих речей, підкреслюють, що людям, які вимушені були залишити власні домівки, духовна підтримка і людське тепло потрібно не менш, ніж теплі речі.
Помогают, как и все другие общественные организации. И данная помощь тоже была собрана по благословению Агафангела совместно с организацией общественной «Дорога к свободе» и привезена сюда, в Плай, в эту организацию, где здесь сейчас живут эти переселенцы из Донецкой и Луганской областей, чтобы оказать им помощь, к зиме подготовить их. Но вообще люди нуждаются не только в материальной помощи, а, возможно, даже более в духовной помощи, потому что они чувствуют себя оставленными, и помощь священника, духовника очень важна. И думаю, вещи – это тот минимум, который может церковь помочь, а больше она оказывает им духовную помощь. Они приходят в храм, к нам в храм, в другие храмы.
Також до ініціаторів акції підключилися й інші небайдужі люди. Пенсіонерка, майстриня визвалась допомогти своєю творчістю. За власну пенсію зв'язала багато теплих та дуже гарних речей, в які тут же вдягла задоволених людей.
К сожалению, проблемы остаются, и их нужно решать. Это как социальные выплаты для инвалидов, для пенсионеров, социальные выплаты для детей. Сейчас мы будем готовить обращение на Людмилу Михайловну, она нам обещает помочь, и мы надеемся на ее помощь, потому что проблемы все-таки остаются.
Також є проблема трудових книжок, оформлення на новому місці. Всі ці питання Людмила Ткаченко збирає в письмовому вигляді, щоб далі думати, як допомогти.
Нам еще в октябре совместно с Одесской епархией объявлена акция по сбору теплых вещей, медикаментов и других предметов обихода. И вот обратились к нам люди, у нас уже холодно, впереди зима, и людей, конечно, тех, которых мы опихали в автодорожнике, они сегодня расселены в разные санатории, где есть отопление. И этим же людям мы принесли теплые вещи, детские вещи, детскую обувь, вязаные вещи, для того, чтобы они не замерзли этой зимой.
Наталя каже, є ще невирішена проблема з дитячим садком, але в пансіонаті переселенцям добре, тепло, годують. Старші діти ходять до школи, основні потреби забезпечуються.
Теплые вещи нам привезли. Единственное, что школа, детки, это канцелярию хотелось бы. Для деток дошкольного возраста они сами себе предоставлены, им часто не хватает вот именно канцтоваров. Порисовать, полепить, поразукрашивать, книжки, возможно, какие-то для деток. Вот этого вот не хватает.
Звичайно, згадуючи свою історію, Наталя зараз цінує той спокій, який є тут, але серце тягне додому.
Мы уезжали, у меня родители инвалиды по зрению и ребенок маленький, поэтому, когда начались взрывы, когда рушились здания, когда взрывались снаряды под окнами, мы решили уезжать, и мы ехали, мы не знали, куда мы едем, мы ехали своим ходом, мы ехали через Киев, потом уже из Киева мы ехали в Одессу. Мы с ребенком ночевали на вокзалах, ну, то есть как бы хотелось бы, конечно, нам вернуться все-таки, да. Но инфраструктура нарушена, и возвращаться как бы пока нет смысла, потому что нет элементарной воды, света, отопления нет. Продукты есть, но это стихийные рынки, ну как бы немножко недоверие еще к этому.
Тож головне завдання зараз зробити так, щоб переселенці відчули, що у них є майбутнє і що допомога у важкий момент прийде. Людмила Михайлівна записала всі питання і потреби і вже планує поїздку до наступного санаторію, де ще чекають інваліди на візках на допомогу і дружню підтримку вже рідних волонтерів.